Як самостійно перевірити родючість ґрунту, вміст азоту, фосфору та калію? Отже, спершу нам необхідно взяти пробу з ґрунту з глибини двадцять-тридцять сантиметрів, подрібнити ґрунт та просушити на сонці. Поки просихає ґрунт, відкриваємо наш комплект, дістаємо інструкцію. Тут відразу є рівні, як можна виміряти азот, фосфор та калій. Також в комплекті йдуть три колбочки вже з реагентом, куди ми будемо додавати наш ґрунт і тестувати рівень родючості. Беремо чисту дистильовану воду, додаємо раніше приготований просушений ґрунт та розмішуємо. Після цього відкладаємо і чекаємо, поки осяде все сміття та сам ґрунт. І це буде готовий екстракт, який ми будемо додавати в колби. Я вже додав нашу суміш в колбочки і зараз очікуємо близько п'яти хвилин на реакцію реагентів. Отже, давайте подивимося, які результати ми отримали. Ми бачимо, що азоту в нашому ґрунті достатньо. Ось такого кольору пробірочка в нас вийшла. Відповідно, азотного підживлення наразі необхідності ми не маємо в цьому сезоні. Далі. Фосфор теж досить синя. Відповідно, фосфору достатньо, можливо, навіть трошки забагато. Бачите, воно такого темного, насиченого кольору. А от з калієм є проблема. Як бачите, калій непрозорий, він досить такий сіруватий, темнуватий. Відповідно, нам бракує калійного підживлення. Що в нас є для підживлення калієм? Є ось така штучка Fertiplant Комбі Калій. Прикольний препарат. Якщо хочете, можна проводити калійне підживлення. Також, якщо, наприклад, після тестування виявиться, що у вас бракує фосфору, є Fertiplant фосфор, а якщо є проблема в загальному по ґрунту, то є універсальні добрива. Також цей набор, який ми проводили тестування, є в наявності. Кому цікаво, досить недорогий, але дає вам багато інформації про ваш ґрунт. Маємо в наявності, переходьте на сайт, замовляйте.